Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знімати огляд на ось такі от зубочистки з Екомаркета. І от такий от доволі прикольний капелюшок з Аврори, який я купив всього за шістдесят гривень. Поїхали! Почнемо ми з ось такої от пачки наших улюблених зубочисток. Ми тільки що з оператором були в Макдональдсі, тому нам треба почистити зуби. Ось вона. І зараз давайте спробуємо її почистити. Друзі, це реально. І зараз у нас буде огляд шляпи. Давай її сюди. Дивіться, яка гарна шляпа. Ви можете побачити, що тут є досить прикольний ремішок по колу. Також її можна перетворити на зовсім другий виріб, але я пропоную вам цього не робити. Вона зроблена з непоганого матеріалу. п'ятдесят восьмий розмір надіваємо. І як ви бачите, вона дуже красива на мені. Тому, друзі, купляємо цю шляпу в Аврорі.
Sorry, get over here.
Go, let, let that through your soul. Have fun with it, my mistress is all dripping and gold. I grab my dice and roll it.
Six hours later.
Також ми сьогодні з оператором знайшли таку от прикольну бутилочку. І зараз ми будемо робити Water Flip Challenge.
Loud, another rocket shot. Turn down for what?
Ну, а зараз ми використаємо її за призначенням. Бу. Кабу. Друзі, сьогодні у нас був дуже гарний випуск. А якщо ви хочете побачити продовження, ставте лайк.